Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Любителі футболу і запрошуємо на стартовий поєдинок туру в рамках дивізіону Урбан. І відразу ж центральний матч цього ігрового дня в рамках цієї ліги, який розпочинається з голу. З голу від А Ф К White City у ворота Assistant Group. Небезпечний штрафний виконуватиме Маліна, пробиває. Маліна влучає у стінку, Зоря додає. Але і цей удар теж було заблоковано. Зараз, до речі, можна зрівнювати рахунок. Василець, удар! Ясинський. Чи то Ясинський, чи то... Уже не мало би жодного значення. А так, ми розпочинаємо саме з поєдинків команд е, другого порядку, так би мовити. А зараз два нуль стає рахунок. Менш ніж за п'ять хвилин. Але зараз хороша атака. І один гол вдається відіграти біло-чорним. Сухоруков. Семенюк. Проходить передача на Міненка. Міненок. Друга спроба. Поки що залишається з м'ячем Assistant Group. Семенюк. З гострого кута два поспіль удари. Ясинський. І все-таки заштовхав м'яч у ворота Міненок. два нуль повели футболісти White City дуже швидко за стартові п'ять хвилин, але настільки швидко команда Артура Маліни втратила цей гандикап у рахунку. Зараз удар від Зорі з гострого кута. Грабовенко на місці. Грає на випередження. Чередніченко віддав він на Зорю. Зоря, передача, Дзядек!
І замикає дальню стійку Ковальчук. три три. І все. На цьому у нас перша половина завершена. Бойова нічия у протистоянні ASSISTANT Group та White City три три. От, отож, сьогодні о чотирнадцятій тридцять наступний поєдинок заплановано у цій лізі. А зараз забиває Семенюк! Не без помилки голкіпера. Ясинський якось дуже незграбно. Розпочнеться протистояння Олімпа та еф ка Білгород два. Слідом за цим матчем о шістнадцятій двадцять Тім Київ проти Фенікс Плюс. У цих двох матчах, в принципі, вже ніч на невдачу. Поруч був захисник, який всіляко заважав. Міненок прибирає як технічно Чередніченка. Маліна. Маліна наступив на м'яч, втратив його, зараз небезпечна контратака. Вихід віч-навіч, Сухоруков, чому на порожній не віддати? Не знаю, але ще один момент. Сухоруков цього разу віддає. Міненок! Забиває Анатолій Міненок, п'ять три. Так, ну що ж, з другої спроби все-таки виправився Арсен Сухоруков, таки віддав на порожні ворота. Представники біло-чорних. Говорив я, що ситуація не критична, але зараз три в нуль вихід. три в нуль. Ну забивати потрібно. На порожні передача. Семенюк. Семенюк хет-трик оформлює. шість три. ASSISTANT Group підніметься на другу позицію. Начебто все добре, але, повторюся, двадцять чотири очки в Атлетіко, який свій поєдинок завтра зіграє проти Аптехтім. Зараз ще одна передача на порожні. Семенюк асист виконує, Міненок забиває. сім три і остання хвилина чистого часу.
Підіймається на другу позицію в режимі Online у турнірній таблиці дивізіоні Урбан. І тепер залишається тільки сподіватися на сприятливі результати з боку прямих конкурентів у боротьбі за медалі. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Друзі, у нас у кадрі Леонід Василець. Вітаю тебе. Сьогодні, там хлопці також тебе вітають. Що, перший тайм провалили, а в другому все перекинули. Ну, як такий камбек, початок не дуже, а кінець, знаєш, взагалі кажуть, по-іншому. Почали добре, а закінчили погано, а у вас сьогодні по-іншому. Що сьогодні трапилось? Можливо, перекосили, як взагалі?
Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас було тиск зі сторони того, що у нас вернувся наш капітан після травми Юра Грабовенко. Ми хотіли сьогодні тільки перемогти для того, щоб зробити йому таке маленьке футбольне свято. Він не грав вже більше ніж три місяці, але став сьогодні на ворота по відсутності Влада Онищенка і, і відстояв непогано, і за допомогою його сейвів, я думаю, ми сьогодні взяли свої три очки. Там далі вже буде мало що від нас залежить, будемо надіятися, що і конкуренти оступяться. Так як ми в прошлому турі непогано так обступилися, вісім два, мені здається, такий рахунок був. Будемо надіятися, що десь конкуренти теж оступяться, і ми щось візьмемо, якісь медалі в цьому сезоні.
Ну, поки що, як ти оцінюєш, це останній матч, наскільки я розумію, як ти оцінюєш виступ своєї команди, так, вашої загалом сезон для вас е- видався або ні?
У нас було дуже багато провальних матчів. Матч, я не рахую матчі з Брукліном, тому що вони, правда, на вищому рівні грають, ніж ми. Але матчі з Атлетіко Київ, матчі з ю еф сі All Boys, де ми втратили очки, матчі з тим же Темпом, в якому ми програли. Це були провальні матчі для нас. Відповідальні, в яких ми не, просто не зібралися і не дали результату.
Тобто, можна сказати, в принципі, удачний, але десь не пощастило.
Ну, звісно, ми думали, ну, сам, якби грубо не звучало, сама нижча ліга, думали зацепитися за якісь призові місця, але вийшло так, як вийшло.
Тобто, запам'ятається загалом. Добре, дякую тобі за коментар. <laughs> Всього найкраще. Друзі, у нас у кадрі Артур Маліна. Вітаю тебе. Не можу привітати з перемогою. Непогано почали, але потім щось не так. Як ти думаєш взагалі, що сьогодні не вийшло у вашої команди? Там спочатку першого тайму почали, а потім просіли. Де саме?
Е, ну, я вважаю, що нам просто не вистачило сил сьогодні. Тобто ми непогано грали, а потім, <clears throat> потім у нас була одна всього заміна, і цього ресурсу не вистачило на цю гру. Суперник потужний, жарко, тобто просто не хватило сил. Розпочали нормально, як і планували, там більше, ну, грали, грати намагалися вторим номером, але контролювати м'яч, коли він був у нас і намагалися щось створювати, у нас виходило. Потім втомились, там я два рази обрізався, Ніхто вже не побіг, ні я, ні партнери. Тобто два вихіди там на воротаря виходили хлопці, три у вратаря. Ну, тобто у них більше було ресурсу, більше сил.
То можу передати привітання тим, хто не приїхав сьогодні.
<laughs> Так, можна і передати привітання, але ну, ще непогано ми зібрались. Було, було гірше. Да, да, да. То ми в, в останній момент вже максимально витягнули всіх, хто, хто зміг. І хотів би ще від, відмітити сьогодні воротаря Володимира Ясинського. Він сьогодні дуже потужно відіграв, відбив те, що да, да, груддю та обличчям.
Загалом, кінець сезону, як оцінюєш виступ своєї команди? Якщо підрезюмувати загалом весь сезон, зрозуміло, що він нерівний був, так, для вашої команди, але все ж таки спочатку ви начебто могли зачепитись за верхні місця, зараз трошки нижче і нижче, поразка за поразкою. І що загалом, як для вашої команди, це в плюс він йде, як, як то кажуть, або все ж таки більш в мінус?
Ну, я вважаю, все одно більш в плюс. Ми, коли планували грати в цьому турнірі, в цій лізі, тобто ми заявляли, щоб пограти в футбол, перш за все, не заради там медалі якихось. Коли розпочали потужно, то були надії, хотілося поборотися за призові місця. Тобто, ну, топ три увійти, там не то, що прям виграти. Ставили найвищі цілі, цілі, але ну, не вистачило нам з, з фаворитами очок, тому що ми всім фаворитам програли свої ігри. Якщо б ми хоча б там з половиною там, верхньої частини таблиці там перемогли, програли, то може там в топ три війшли. А так ми лідерам програли, ну, маємо результат. Ну, в цілому задоволений, ну, непогано.
Ну, буде що запам'ятати.
Так, звичайно, звичайно.
Добре, дякую. До зустрічі в подальшому.